Прислухайтесь уважно до цього послання від Таро, бо це розклад застереження, бо це розклад підказка, бо це розклад порада. Застереження, повідомлення стосовно того, яка проблема вже йде в ваше життя. І порада від Таро, як саме вам здолати цю проблему, як саме вам здолати цю перепону, які шляхи виходу з якоїсь конфліктної ситуації, негативної ситуації, з якоїсь проблеми, які шляхи є найкращі для вас, де ви втратите найменше енергії, найменше сили, де ви отримаєте найменш негативний результат, а можливо взагалі не отримаєте того негативного результату від негативної ситуації, яка йде у ваше життя. Таро розкажуть вам, як саме вам здолати свою проблему. Вітаю всіх на каналі Закохана в Таро. Пропоную до вашої уваги на моєму каналі відеорозклади на різні теми про кохання, про стосунки, про роботу, про гроші, про енергію, про проблеми, які можуть виникнути і які ви здатні здолати. Також на моєму каналі є трохи послань від самих арканів, вони знаходяться в плейлисті «Послання від Таро». Якщо вам цікаво, що аркани розповідають самі про себе, запрошую вас переглянути саме той плейлист. А також є трішки відеооглядів моїх колод. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Буду вам дуже вдячна за лайки, за коментарі, за підписки. Якщо вам подобається Таро, якщо вам подобаються відеорозклади, заходьте на мій канал, переглядайте вже викладені там відео, а також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне моє відео. А нині ласкаво запрошую переглянути саме це відео про те, яка саме проблема йде в ваше життя і як вам найкраще її здолати, який шлях найкращий, найлегший, найпозитивніший саме у вашому випадку, у вашій ситуації. Можливо, в вашому житті є якісь ситуації, або ось-ось трапляться якісь ситуації, де ви залежите від рішення інших людей. Ну, швидше за все, людей з керівною посадою, людей, які мають вплив на вашу ситуацію чи на ваше життя. І на нинішній момент ви розраховуєте, що у вас тут все гаразд, у вас все там, ну, наприклад, документи підібрані, все зроблено так, як має бути, все підготовлено, і ви розраховуєте, що у вас усе готово, вам залишається лише звернутися в ту саму інстанцію, щоб вам там дали якусь, поставили якусь печатку, дали якийсь дозвіл, чи ще якось одобрили ваш процес, вашу ситуацію. Але, на жаль, так станеться, що позитивна відповідь по вашому питанню буде затягуватися.
Та й той процес, той прогрес, на який ви розраховуєте, немов зіштовхнеться з якоюсь стіною. Вас або почнуть мурижити, що документи не всі, що там ви невчасно прийшли, а вам ще треба оту довідку взяти, а вам ще треба отуди звернутися, а ми працюємо не до 3, а лише до 2, ви невчасно прийшли. Що будуть якісь такі ситуації в вашому житті, де по правилах, по справедливості ви мали б отримати позитивний результат, чи там якесь підтвердження, чи якусь печатку, чи якесь так. Тобто там, де ви залежите від інших людей, прогрес якийсь у вашій ситуації, чи завершення якогось етапу, чи розпочаток іншого етапу в вашому житті, в якійсь вашій ситуації залежить від інших людей, ви розраховуєте, що у вас усе зроблено, у вас тут усе гаразд, і вам мають дати якийсь дозвіл, якось щось підтвердити, щось дозволити, якось, можливо, вас підтримати, що по справедливості мало б бути отак, але, на жаль, ви зіштовхнетеся з тим, що справедливості не буде. Чи печатку вам не поставлять, чи людина кудись заїде, а інша скаже, що я до вашої ситуації не маю ніякого відношення, я взагалі до цієї печатки не маю ніякого відношення, і підпис я тут не маю права ставити, чи ще якось. Ви зіштовхнетеся з тим, що ваша ситуація немов заштопориться, не рухається. Ви не можете підписати, не можете поставити печатку, не можете знайти ту людину. І ситуації будуть якісь такі, ну, не зовсім логічні. Або вас почнуть ганять по кабінетах, і у вас вроді всі документи собрані, а вони кажуть, що принеси довідку на оцю довідку, чи ви не можете впіймати ту людину, що ну нема логіки в цій ситуації. У вас усе готово, у вас усе зроблено, вам залишається ще один крок, але ви той крок не можете зробити, бо постійно трапляються якісь перепони, постійно щось не так. Не той підпис, не та печатка, не та людина, не та довідка, чогось немає, когось немає. І отак по колу, і по колу, і по колу. Ось отака проблема йде у ваше життя. Ви, ймовірно, з тих людей, для кого важливо, щоб усе було правильно, щоб усе було чесно, щоб документи були в порядку, щоб усі печаті стояли там, де треба, щоб були зібрані всі документи, всі підписи, щоб, як то кажуть, і комар носа не підточив. Ви підбираєте кожен папірець, кожний документ, кожну справочку, кожну довідку, все, що вам потрібно. Кожен пунктик в якихось правилах ви намагаєтеся дотриматися, щоб все було чесно, щоб все було без якихось ілюзій, без якихось обманів, щоб дійсно, якщо чи якась перевірка, чи якийсь такий момент, де вам потрібно предоставити якісь документи, якісь підтвердження, якісь дозволи, у вас воно то все є. І саме з отакими моментами ви і звертатиметеся кудись до тих людей, які б мали затвердити, підписати, дозволити, чи ще якось документально то оформити.
І саме оце з цими документами, з цими моментами і буде отакі проволочки, що там не поставили, там не підписали, а для вас важливо, щоб якщо оцей документ у вас має бути, чи оця довідка має бути, навіть якщо в цій довідці написано, що вам дійсно стільки-то років і у вас дійсно таке-то ім'я, що вона, можливо, ця довідка і не пригодиться, але хай краще буде. Але чомусь, чи одну з довідок, чи багато довідок, тобто чомусь з цією вашою ситуацією, де вам потрібна правда, де ви хочете діяти по справедливості, де ви хочете діяти без обману, щоб у вас усе було чітко, точно, справедливо, без обманів, ви зіштовхнетеся з тим, що ті люди, від яких залежить рішення по вашому питанню, не дадуть вам позитивного рішення, будуть протягувати це, будуть проволочки. І щоб здолати цю проблему, найперше не втрачайте надії на справедливість, не опускайте руки. Боріться до кінця, навіть якщо вам не хочуть підписувати, навіть якщо вам якось відмовляють. Не втрачайте надію, не кивайте рукою, що «а, та нехай буде, як буде». Боріться до кінця, будьте наполегливі. Вам відповіли, що немає тієї людини, буде через годину, приходьте через годину. Відповіли, прийде завтра, буде завтра. Відповіли, що я не можу зараз підписати, не пояснили ситуацію, приходьте ще. І все одно весь час наполягайте на своєму, що ні, це ви маєте таку здатність, можливість, ну, владу, скажімо так, підписати цей документ. І ходіть, доки вам то не підпишуть. Якщо ж вам відмовляють, нехай цю відмову якось так аргументують, щоб ви могли потім доказати в разі чого, що вам відмовили, ось є документ на ту відмову, чи ось є повідомлення в телефоні, що вам там повідомили, що я не підпишу тобі, я там не зроблю для тебе. Тобто фіксуйте все, що тільки можливо, якусь відмову, якусь проволочку, фіксуйте все, що ви дійсно зверталися, що ви дійсно туди ходили, не знаю, чек за парковку, що ви дійсно паркувалися біля тієї інстанції, чи якийсь пропуск, що ви проходили в ту інстанцію, чи ще якось, чи смс-ку в телефоні, де ви записувалися, можливо, на прийом. Фіксуйте все і не втрачайте надію, все одно дійте. Як то кажуть, капля води навіть камінь точить. Оце швидше за все буде ваша ситуація. Не здавайтеся. Не втрачайте надію, все одно ходіть, все одно якось так надоїдайте, що це у ваших можливостях тієї людини, до якої ви звертаєтеся, що це ви можете мені то зробити, ви можете мені то підписати. Це ваша зона відповідальності, ваші можливості. Я ж не йду до вас, наприклад, до директора автодору, щоб ви мені зготували пиріжок. Я приходжу стосовно дороги. Чи я не йду до вас як до повара, щоб ви мені Одежу там пошили. Я звертаюсь саме стосовно тої можливості, яку ви маєте, стосовно вашої посади, стосовно вашої роботи. Надоїдайте, приставайте, ходіть постійно, дзвоніть постійно, записуйтеся весь час на прийом, якщо вам весь час відповідають, що керівника немає, чи ця людина не приймає, записуйтесь весь час, вплоть до того, що записуйте розмову на телефоні, на диктофон, коли вам відповіли, що ні, я не приймаю, я не можу. Нехай у вас будуть всі докази, що ви дійсно намагалися, що ви дійсно старалися. Запасіться терпінням у своїй ситуації. Не втрачайте, як показала нам зірка пряма, надію, не втрачайте пильність, запасіться терпінням, запасіться витривалістю, наполегливістю. Дійте постійно, дійте, але дійте в межах правил, в межах закону. Якщо ви знаєте, що є якісь там правила стосовно ваших документів, саме їх і дотримуйтеся. Дійте впевнено, дійте чесно, дійте справедливо. А також перевіряйте все, що до вас находить, якісь документи, якісь повідомлення. Перевіряйте їхню чесність, їхню справедливість, щоб вони були правильно заповнені. І те, що до вас приходить, і те, що ви саме заповнюєте. Щоб, як я вже щойно сказала, щоб комар носа не підточив, щоб усе було заповнено чистесенько, акуратненько, щоб не могли сказати, що а це буква І чи це буква И, а ви неправильно заповнили. Тобто перевіряйте і свої документи, і те, що ви говорите, те, що ви подаєте, і те, що приходить вам, щоб в разі чого ніхто не зміг сказати, що у вас отут неправильно написано, у вас отут неправильно заповнено, а ми вам оцей документ присилали, а у вас його нема, куди ви його діли, а без цього документа ми нічого не можемо зробити. Чи ви мали нам ще місяць тому надіслати, привезти, якось передати оцей документ, а у нас його немає. І якщо ви подаєте якісь документи, якщо можна, вимагайте якогось підтвердження, що у вас ці документи забрали. Хай буде якийсь опис документів, що ви здали оте, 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 і внизу дата і підпис тієї людини, яка ці документи отримала. Щоб ніхто не зміг потім сказати, що а ми того не бачили, а ми того не отримували. І краще за все, якщо є така можливість, подавайте копії документів, а оригінали зберігайте в себе. Щоб в разі чого у нас цього не було, а ось, будь ласка, вам ще одна копія на той самий документ. Згубили, ну згубили, лаяться тут немає сенсу, в мене є додатковий документ, в мене є копія, ось, будь ласка, тримайте. Якщо є така можливість, що здати копію, а не оригінал, то краще підстрахуйтеся, а оригінали тримайте в себе. В разі чого Просіть, вимагайте опис документів, які у вас прийняли, щоб потім не сказали, що ви не здавали, що десь згубилося. Якщо ви надсилаєте поштою, то також надсилайте з перечнем документів. Є у почті, принаймні в українській почті є така функція, що перечень документів, які надсилаються. Здається, опис з вложенням, якось так. Тобто все готуйте, щоб у вас були всі документи, щоб з вашої сторони все було саме так, як ви і хочете. Чесно, толково, справедливо, щоб до кожної галочки, до кожної букви закона чи правил, щоб до вас не придралися в разі чого. А ще, швидше за все, у вашій ситуації продавить ситуацію, продавить проблему по дружбі, по блату, така собі ідея. Навіть якщо у вас є хтось, хто може за вас домовитися, хто може якось так протягнути рішення вашого питання, ну, чомусь для вас це не кращий варіант. Або ця людина не стільки допоможе, скільки нашкодить, десь може не додивиться, бо не своє не болить. Або ж та людина, до якої ваш знайомий, близький звернеться, сприйме це як, ну, можливо, образу, як не треба так робити, і байдуже, що ми там знайомі, ти маєш звертатися особисто. Тобто в вашій ситуації все дійсно має бути офіційно, законно, справедливо, ніяких блатів, ніяких знайомств, ніякої дружби, ніякого кумовства, бо це лише погіршить вашу ситуацію. І також і контролювати, що і як у вас там відбувається, варто самому чи самій. Не надіятися, що у вас там кума працює і вона подивиться, де там ваші документи, що з вашими документами відбувається, чи запитає, чи приїжджатиме мимо, заїде, спитає, чи ще якось. Тобто самі тримайте руку на пульсі ваших подій, самі все перевіряйте, кожну буковку, кожен документик, кожну печатку лише самостійно. Не тому, що люди хочуть вам нашкодити, а тому, що ну, от в вашому варіанті має це бути ваша робота, саме ваш контроль. Або ж, повторюся, не моє не так сильно болить, я так очима перебігла і сильно не вчитувалася, що там перекрутили прізвище, чи, наприклад, ви мені м'який знак написали, а він в українській мові не пишеться, чи ще якось. Перевіряйте самі, перевіряйте кожну буковку, кожну циферку, кожний документик, перевіряйте все особисто і звертайтеся лише особисто. Там, де ви повинні прийти особисто, подати особисто, так і робіть. Там, де ви повинні подати через почту, через електронну пошту, знову ж таки, робіть з своєї офіційної пошти, ну, з тієї, що ви найчастіше користуєтесь. Якщо це стосується вашого бізнесу чи вашої роботи, то з офіційної пошти. Якщо ви просто звертаєтеся як людина, як фізична особа, то своєї постійної електронної пошти, щоб це було лише ваше, ваша рука, ваша почта, ваша адреса.
Самі займайтеся, не надійтеся ні на кого. Бо це потрібно вам, бо в вашій ситуації це саме правильне рішення. Самому, самій тримати руку на пульсі подій, самому звертатися, самому ходити, самому надоїдати, дзвонити, приходити. Ні, перестрівати, мабуть, краще не треба, бо це може бути неофіційно. А от іменно в робочі часи, в робочому кабінеті, в робочі моменти ви постійно приходите, постійно нагадуєте, постійно вимагаєте, що ви маєте змогу підписати цей документ, ви маєте змогу дати мені цю довідку. Тож будьте так добрі, дайте мені цю довідку. Якщо ви мені в цьому відмовляєте, напишіть мені офіційну відмову, чому ви не хочете мені то зробити, що тут у мене не так. І вам таки дійсно треба запастися терпінням, прям дуже-дуже, бо, на жаль, доказати, добитися всього того рішення, дозволу чи якогось документу, який вам потрібний, буде досить важко. Чомусь ті керівники, до яких ви будете звертатися, ті люди, які мають право зробити цей дозвіл, зробити той документ, не будуть до вас сильно прихильні. І вам доведеться прикладати зусилля, прикладати натхнення, хай буде натхнення, слово не зовсім підходяще, мотивувати себе. Це буде досить важкий процес, досить затяжний, швидше за все, процес. Тому вам і треба все гарно передивлятися і набратися терпіння, набратися сили, налагодити себе на таку довготривалу боротьбу і на те, що так просто нічого не вийде. Бо чомусь ті люди, від яких залежить рішення вашого питання, не хочуть його підтвердити, не хочуть його вирішити. Хоча могли б, швидше за все, якщо ви до них звертаєтесь, то, ймовірно, вони мають право на те, щоб його вирішити, але вам потрібно все-таки налаштуватися на те, що доведеться прям або часто ходити, або постійно надоїдати, що це буде зовсім непросто і зовсім не швидко, що вам потрібно прикласти такі сили, не фізичної сили, звичайно, а моральної сили, духовної сили, щоб таки добитися свого. Але не дивлячись на те, що процес може затягнутися набагато довше, ніж має бути, набагато довше, чим ви розраховуєте. Все ж ви змогу досягти позитивного результату своєї ситуації можете. Ваша ситуація досягне позитивного рішення. Ви здолаєте ці перепони, ви можете їх здолати, ці перепони. Лише не так швидко, не так легко, як ви розраховуєте. Але все ж таки імовірність Гарна така ймовірність, що ви отримаєте той документ, чи той дозвіл, чи той підпис, який вам потрібний, при необхідній кількості зусиль є і, реально, швидше за все, імовірність. Просто треба ходити, треба надоїдати, треба старатися, треба не опускати руки, коли вам вчергове відмовлять. Сказали, немає якоїсь довідки, добре, видихнули, кивнули рукою, пішли, знайшли ту довідку. Сказали, що немає якогось підпису, пішли, підписали ще той документ. Ходіть, надоїдайте, доносьте всі документи, які там потрібні, всі підписи, всі слова, все, що потрібно. Якщо ви прикладете зусилля, якщо ви не опустите руки, ви зможете отримати оті документи, оте підтвердження, яке вам потрібне. Ви зможете досягти позитивного рішення вашої ситуації. А щоб вам в процесі все-таки не втратити мотивацію побороти цю проблему, щоб вам не опустити руки, щоб ви таки змогли дійти до кінця, не сприймайте всі ці затримки так, намов це все, кінець світу, немов уже далі нічого не вийде, один раз відмовили, значить відмовлять і наступного разу. Не сприймайте це, як наче доля від вас відвернулася. Це лише тимчасові затримки. Так вони довгі, так вони нудні, так вони важкі, але доля не відвернулася від вас. Це не означає, що ви не зможете нічого досягти. Підтримуйте себе тим, надихайте себе тим, що якась відмова – це лише коротенька, невелика перепона. Це не остаточне рішення, що ви можете досягти позитивного результату, що ви можете досягти позитивного рішення своєї ситуації. Не тримайтеся думкою за те, що доля відвернулася від вас, за те, що кожна відмова – це означає, що у вас нічого не вийде. Відмова – це лише один єдиний момент. Це тут, сьогодні, зараз, в цьому моменті вам відмовили. Це не значить, що вам відмовлять завтра. Це не значить, що якщо вам 5 разів сказали, що донесіть ще й оці довідки, ви так і будете постійно їх доношувати, а результата не буде. Налаштовуйте себе на те, щоб не западати духом. Налаштовуйте себе на те, щоб не було зневіри. Підтримуйте самі себе, мотивуйте самі себе, проганяйте якусь думку, що все не виходить, значить і не вийде. Вийде. Просто намагайтеся, старайтеся, не опускайте руки. Працюйте, збирайте оті документи, збирайте якісь докази, якісь папери, що там потрібно, щоб вам вирішити свою проблему, вирішити своє питання, ви зможете те зробити. Головне, не опускайте руки, не думайте про те, що черговий відказ, чергова відмова – це кінець світу, це все, це нічого не вирішиться. Вирішиться. Не надійтеся на інших, не надійтеся, не зневірюйтеся в долі, надійтеся на себе, старайтеся, і у вас усе вийде.
Головне – ваші зусилля, ваша мотивація, ваша віра у власні сили і у справедливість. Справедливість у вашому варіанті, вона досягнеться пізніше, довше, важче, але досягнеться. На жаль, першим відчуттям, коли ви досягнете все ж таки своєї перемоги, коли вам дадуть той документ, що вам потрібний, чи дозвіл той, чи щось підпишуть, першим відчуттям буде втома, що стільки роботи зроблено, стільки часу втрачено. Йолки-палки, можна було це вже давно все вирішити. Ні вони мене мурижили, ні вони мене ганяли, ні вони мені голову морочили. Я вже нічого не хочу, я вже так втомився, я вже так втомилася, що, можливо, навіть відчуття якогось задоволення, перемоги, ну, якогось позитивного відчуття, можливо, на перших порах і не буде. Буде просто відчуття втоми, що скільки роботи зроблено, скільки бумажок, можливо, не надто і потрібних зібрано, скільки якихось дозволів, якихось підписів, печаті, скільки всього зроблено, який великий шлях був пройдений, що ну невже нарешті це все скінчилось, бо я вже нічого не хочу. Я вже настільки втомився, я вже настільки втомилася, у мене вже тони цих паперів, і кому і на що вони потрібні. Невже це дійсно закінчилося? Невже я дійсно можу видихнути і розслабитися? Невже оцьому біготні, оцьому бігові по колесу прийшов кінець? Але потім ви зможете наповну насолодитися своїм процесом. У вас, швидше за все, ця ситуація стосується якогось матеріального благополуччя. Можливо, це робота, можливо, це бізнес, можливо, це якесь ваше житло, ви, можливо, переоформляєте з когось на когось це житло. Тобто, якась ситуація саме про матеріальну стабільність, про фінансову стабільність. І нарешті ви досягнете цього. Оця матеріальна стабільність, чи розвиток бізнесу, чи житло там якесь класне, ви зможете насолодитися, ви отримаєте оцю матеріальну стабільність на максимум, ви досягнете своєї стабільності, своєї безпеки, все в вашому житті налагодиться. Ви дійсно отримаєте винагороду за свої зусилля. Ви побачите, що ви намагалися не дарма, що ви старалися не дарма. Ви зможете видихнути, ви зможете не переживати, бо в вашому житті нарешті буде стабільність, нарешті буде безпека, і все в вашому житті буде так, як вам потрібно. Ви більше не переживатимете за якісь бумажки, за завтрашній день. У вас все буде гаразд. Матеріальна складова, фінансова складова, складова безпеки в вашому житті буде на максимум, на максимальний максимум. Ви все зможете оформити, ви все зможете досягти. Головне не втрачати віру, головне не опускати руки І йти до кінця, і ваше життя стабілізується на самий максимальний максимум, який тільки можливий. І все у вас буде добре. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Звертайтеся за персональним розкладом.